Друзі, привіт всім! Сьогодні вибрались на копчик невеличкий, такий там на пару годин. Значить, знахідочки. Ось така гарна знахідка. Ну, чим цікава. Значить, це ось якась така коробочка залізна. Глибоченько була, більше штика. О, можливо, сантиметрів 50. І там он є якась чи газета, чи щось таке. Літери. Ми її вирішили не чіпати, а вдома вже потім спробуємо висушити і дістати, подивитись, що воно там цікаве таке. Можливо, ви підкажете, що воно. Ну, я ж кажу, залізо. Хто його знає. От така знахідка. Ну і пару ще цікавих знахідочок таких знайшли. Такий теж залізний гудзик. Ось такий. Залізо, повністю залізний. От. Ну і такі, як завжди, у нас радянщина. Це 3 копійки 61-го року. І оце 20 копійок. Щитовик. Щитовик, значить, 32-го. Ну, я там дивився, було десь 32-й. Так, он 32-й рік. Це такі поки що знахідки. Ну, сьогодні покопаємо трішки, а там буде видно. Можливо, завтра будемо докопувати. Залишайтесь на каналі. Так, знайшли знову знахідку, знову монета, але цього разу ось отака німецька. От. 5 рейхсфенінгів 1939 року. Такий стан непоганий. Гарна монетка, але нічого не коштує. Так, ідемо далі. Так, наступні знахідочки наші. Це стільки, що Катя знайшла. Алюміній. Так, шмурдяк. Потім отака крутілочка. Схожа, що від керосинки.
Так. 2 копійки. Якого там? 55 рік. Так, і вон знахідочка лежить така гарна, друзі. Схоже, пряжка з ремня така. Можливо, це олов'яниста бронза. Схоже от на олов'янисту бронзу. Таке. Язичок уже такий підлизаний. Така знахідка. З накладочкою з такою ремінною. Ось уже у нас трішки припорошило, але погода дозволяє. Температура плюсова. Вон Катя розкладає. Розкрили цю ми коробочку. Ось. Вдома. Обережно. Ну і тут є ось отакий папірець. Там он написано. Я вважаю, що це щось по військовій тематиці. Я погуглив там, ну, вже не пам'ятаю, які там D60, мабуть, чи що там, ММ. Ну, погуглив, начебто був такий міномет колись давно. Тому, можливо, це з міномета. Але що це таке? Треба дивитися, шукати. Значить, зверху отакий папірець, там написи ось були. А далі йшли отакі і сліди такі круглі, якісь штукенці, так сказати. Що воно таке? Заготовки чи не заготовки. Ну і запах був такий специфічний. Ну там я читав, там написано, що зберігати, щоб волога не потрапила і тому подібне. Хто знає, я думаю, ви, друзі, знаєте, що це таке. Підкажете нам. Ну а поки що знайшли такі ще знахідки. Це біжутерія така жовтенька. От, алюміній. І ну і радянщина. З радянщини, що цікаво, це 20 копійок. Щитовичок 32-го року знову. Ну, і тут 15 копійок 52-го і 15 копійок 44-го року.
Такі. Отакі наші поки що знахідки. Але сьогодні вирішили ось побігати по цьому місці, де і раніше ходили ми, але ходили ми з новим тайгером, та й старим ходили тайгером. А сьогодні ми вирішили побігати тут із снайперкою. Ось всі це ось усе покопане. Там, де ми тайгером ходили, знову все перекопане і знову це копаємо радянщину. Монети радянщини попадаються. Так що походимо, я думаю, цікаві знахідки обов'язково сьогодні, друзі, будуть. Вон знову щось там Катя знайшла. Гарний сигнал. Я вважаю, що можливо і монета буде. А який сигнал? Скільки?
26.
26. Гарно, гарно, коротенький сигнал. Будемо надіятися, що буде монета. Де вона? Десь щось є.
А, ні, копієчка.
Монетка. Монетка. 10 копійок. Знову щитовичок. І який там рік? Який 55-й. От така. Так, ну продовжуємо. Сигнал на неї, який там був?
26.
26, це на снайперці. Так, ось, як можете бачити, все перерили снайперкою по тих самих місцях. Отут знову сигнал є. Скільки?
40, 39.
40-39. Ну, поки Катя викопає, ось покажу знахідки. Що викопали? Ну, з цікавого. Цвяхо такий залізний кований. Потім накладочка така із замка. Залізо. Потім отаке колечко бронза і залізо, мабуть, може які ключі висіли чи. А можливо щось інше. Далі монет. Тут гора. Значить, це тільки що вицепили 2 копійки 61-го року. Потім це 20 копійок, це з однієї ями. 50 якогось там, 50 якийсь рік. Потім це 10 копійок. Які там Теж 50, мабуть, другий. Це 2 копійки теж з цієї ями. 55-й. Потім ці 20 копійок. Я ж кажу, все з однієї ями. І оці 15 копійок. От. Ну і така ще гарна знахідка. Гудзик такий знайшли. Такий цікавий гудзик. Маленький, дрібненький. От такий. Ну, а зараз ось підемо побачимо, що там. Що там ми ще знайшли цікавого. Зараз це все покладемо. Що там Катя знайшла? Цікаво. Який сигнал?
45, 46.
45-46. Ну, схоже такий монетний сигнал. Ну, може бути і пробка якась. Тут, можливо. Тут.
Угу.
А, там десь. Дуже багато.
Вон копеечка випала.
Оце.
Угу.
Ага. Одна копійка. Дуже багато гільз із, як її правильно, мілкашки. Одна копійка 49-го. Така. Такі жовтенькі нам подобаються. Я думаю, не тільки нам. Так, ну поки що такі знахідки. Продовжуємо далі. Так, друзі, знахідку знайшли цікаву, як для нас. Допомога ваша потрібна. Ось така. Що вона за знахідка. Бронзова. О, так краще. Отвора немає. Начебто. Така. Підказуйте. Смітник тут, тому ходимо потихеньку.
Друзі, ось і завершився наш сьогоднішній коп. Сьогодні ми трішки ходили і пару днів назад. Значить, пару днів назад ходили ми з тайгером, з катушкою. Сьогодні ходимо із снайперкою. Чи ходили. Значить, назбирали таких знахідок, ну, шмурдяку. Там дуже багато всякого, в основному дрібнота. Так, ну і це такі наші знахідки. Як бачите, теж в основному радянщина. Значить, є пару гудзиків. Це ось того разу знайшли такий залізний повністю. Такий, потім цей. Ой, де він випав десь. Десь випав. А ось це сьогодні такий гудзичок. Ну, це цікавий гудзик. Бронза. Такий. От. Так, далі. Такий цвях, шматок старовинного кованого. Це теж цвях такий цікавий. Потім таке щось запитували у вас, якщо хто знає, підказуйте, звідки це така деталь. Так, далі така маленька пряжка, сучасна алюмінієва накладочка із замка старого залізного. Потім такі якісь, можливо, з ключів, бронзове, залізне кільце. Далі крутілочка, ну, схоже на крутілочку від керосинки. Далі монети. Монети такі, тут по 20 копійок, це 3 копійки, це пізнє, а це двадцятки, радянщина. Далі ось іще теж це два рамочники чи щитовики, це 32-го року. 34-го не попадаються. Рідкісні. Далі це 15 копійок там різних років.
От. А, це 10, мабуть, це 15. Так. Такі. Ну, якщо немає ніяких знахідок, то це теж знахідки. Якби не ця радянщина, то можна сказати, що нічого чого б цікавого і не було б. От. Далі це по одній копійці такі. 54, 49. Потім це ось двушок найбільше. Це значить, такі там, ну це жовтенькі такі приємні. 54 рік. Потім випадають, потім 49-й. Потім, ну, є такі, що не показували, тому що 26-й це, мабуть, найраніше сьогодні. 55-й, десь ще там випала. Одна. Так, це в нас теж 55-й, схоже. Так, теж 55-й. Потім така німецька. 5 рис фенінгів. 1939 рік. От. І сьогодні у нас краща знахідка. Це така частина пряги. Ну, правда, знайшли ми її того разу. Поверхневий сигнал був. Ну, схоже на олов'янисту бронзу. По кольору і по вазі. Так, ну а на сьогодні все. Коментуйте, ставляйте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. До побачення.